Я не противник історичних аналогій, про них завжди треба пам'ятати. Вони дуже корисний інструмент в аналізі ситуації. Простий приклад наведу. Зараз багато хто порівнює ситуацію в деяких європейських країнах з Веймарською Німеччиною. Ну, зокрема, там був підйом фашизму, праворадикальних рухів, які ми знаємо як фашизм і нацизм. Да. Зараз в іншій формі. Праворадикальні популісти. Поки вони не є антидемократичними рухами, але хто знає, що буде далі. Гітлер теж прийшов до влади демократичним шляхом формально. Але от ризики послаблення демократичної держави, демократичної політичної системи, які проявилися дуже виразно в Веймарській Німеччині і сприяли приходу до влади Гітлера, ну от не прямо, опосередковано, це зараз проявляється в деяких європейських країнах, і це для нас знак попередження. От я б скажу, от це от тут про сірого носорога варто згадати, тому що є проблема правопопулізму, на неї звертають увагу, але далі питання, наскільки уважно і чи думають про запобіжники, про контрчинники, яким чином все ж таки зберегти стабільність і демократичні політичні системи.